Розв'язуємо номер 10.15. Перше. Завдання звучить так. Спростіть вираз. 10m в кубі n мінус другий помножити на 2m в мінус п'ятій на n в четвертій. Так, спочатку помножаємо числа. 10 помножити на 2 – 20. Розглядаємо m в кубі та m в мінус п'ятій. Так як між ними множення, то наші показники додаються. 3 плюс мінус 5 буде 3 мінус 5 або m мінус другий і n у другій степені. Так, наступне 0,2 а в мінус 8 b в третій помножити на 100 а в восьмій b в мінус сьомій дорівнює. 0,2 помножаємо на 100 буде 2. Мінус 8 плюс 8 а в нульовій, то це 1. B в кубі мінус 3 мінус 7 це мінус четверта, b у мінус четвертій степені. Третє. Мінус 1 восьма, х мінус третій, y в сьомій, помножити на 16 х четвертій, y в мінус десятій дорівнює. Так, вираз буде від'ємним, тому що перший одночлен у нас від'ємний, а інший додатній. Тому від'ємний на додатній буде від'ємний. 1 восьма помножити на 16, це 16 поділити на 8, 2. Мінус 3 плюс 4 – 1, тобто буде х у першій степені. А 7 мінус 10 мінус 3, y в мінус третій степені. Четверте, мінус 1,1 четверта, p в мінус третій, c в мінус п'ятій, помножити на мінус 2 п'ятих на p в мінус другій, на c в мінус третій. Дорівнює.
Від'ємне помножити на від'ємне буде додатнє. Так, 1,1 четверта перетворюємо її на неправильний дріб. Тобто 4 помножити на 1 – 4, плюс 1 – 5. 5 четвертих помножити на 2 п'ятих. Так, P у мінус п'ятій, С у мінус восьмій. Дорівнює 5 і 5 можна скоротити, 2 і 4 теж скоротити. Буде 1 друга P в мінус п'ятій на С в мінус восьмому степені. Так, наступне завдання 10.17. Подайте у вигляді добутку степінь. Перше. P мінус другий степень, n мінус п'ята. Так, здесь у нас стоїть множення, якщо ви забули. І за властивістю ми повинні кожен множник в эту степень мінус п'яту возвести. Так, возводим p в мінус другий і в мінус п'ятій помножити на n в мінус п'ятій. Дорівнює мінус 2 на мінус 5 – 10, p в десятій, n в мінус п'ятій. Все. Друге. А в минус второй степени, b в третьей, минус четвертой. Все это в минус четвертой. А в минус второй и в минус четвертой умножить на b в третьей на минус четвертую еще. Минус 2 на минус 4 – 8, а в восьмой степени 3 4 – 12 и в минус, минус 12 степень. Третье. 0,2 на m в минус четвертой и в минус первой. 0,2 в минус первой умножить на m в минус четвертой и еще в минус первой. Здесь у нас будет, мы можем записать как 2 десятых в минус первой степени, m в четвертой степени. Наша дробь переворачивается, будет 10 поделить на 2 в первой степени, m в четвертой, а 10 поделить на 2 это 5, 5 m в четвертой степени. Четвертое, 1 пятая, а в минус другому b, и возводим минус другу степень.
1 п'ята в мінус другій на А. Я можу одразу порахувати а в четвертій, b в мінус другій дорівнює. Пятерочку переворачиваем, будет 5 в квадрате, а в четвертой, b в минус второй. Или же 25, а в четвертой, b в минус второй. Пятое. Минус 4аб в минус второй. И все это еще в минус третий. Так, минус 4 в минус третий, а в минус третий, b в минус второй и еще в минус третий. Так. Получаем минус 1 четвертая в третьей степени. Мы эту четверочку можем представить как 4 поделить на 1. Тогда нам, чтобы избавиться от отрицательной степени, нам нужно перевернуть ее. Поэтому получаем минус 1 четвертая в третьей степени, а в минус третьей и b в шестой. Так как у нас отрицательное число возводится в нечетную степень, то минус остается. 4 в кубе это 64, то есть 1 64, а в минус третьей, b в шестой. Шосте. Так, 3 четвертих, це мінус другий, b в мінус третій, мінус перший. Так, 3 четвертих в мінус першому степені, це в другій степені, b в третій степені. Перегортаємо нашу дріб, буде 4 третіх, c в квадраті, b в третій. Можемо виділити цілу і дробову частину, буде 1,1 третя, c квадрат, b в кубі. Так, номер 1020. Знайдіть значення виразу. Перше завдання. 4 в мінус 4, що в мінус 2, помножити на 4 в мінус 5, і ще в другій, і все це в мінус першому степені. Так, дорівнює. Першу скобку ми відкриваємо і розв'язуємо тут. Буде 4 в восьмій степені помножити на 4 в мінус десятому степені. І все це в мінус першій.
За властивістю степенів ми маємо 4 в степені мінус 2 і мінус першому. 4 у другій степені або це 16. І друге, 2 в мінус 8 помножити на 2, мінус другий ще в п'ятій, поділити на 2 в мінус четвертому степені, у шостому помножити на 2 в квадраті ще в четвертому степені. 2 в мінус восьмому степені помножити на 2, мінус 2 на 5 мінус, на 5 мінус 10, мінус 4 на 6 мінус 24, помножити на 2 в восьмій. А тепер для зручності можна все, що з від'ємним показником в чисельнику, ми можемо записати з позитивним, ну, з додатнім знаком у знаменнику, тобто опускаем. А то, что у нас было в знаменателе с отрицательным, мы поднимаем его в чисельник з додатнім. 2 в 8 у нас було в знаменнику з додатнім показником, так ми його і залишимо. Так, здесь мы перепишем 2 в 24 поделить на 2, а 8 плюс 8 16, плюс 10 26 степень. Так, мы от большей степени отнимаем меньшую. Будет 26 минус 24 2. А здесь останется единичка, а здесь будет 2 в квадрате. Потому что если вдруг, сейчас я это решаю, 2 в квадрате это 4, получаем 1 четвертая. Все, це відповідь. Вот мы можем отдельно расписать вот этот момент. То есть кому непонятно, как это получается вдруг, что мы, ну, естественно, мы должны отнимать, потому что у нас одинаковые основания, двойки, и между ними стоит знак деления. А по свойству мы должны отнимать наши показатели. Отнимаем, естественно, от большего меньше, и, естественно, результат остается там, где степень больше. Но если вдруг так непонятно, то можно там, где большая степень, да, 26, расписать как 2 в 24 и еще это умножить на 2 в квадрате. При умножении показатели складываются, то есть 24 плюс 2 – 26. И можно сократить на 2 в 24 степени, тогда останется 2 во второй степени или 1 четвертая. Ось так.